Вібет – преміум партнер української прем'єр-ліги.
Доволі серйозні амбіції, але старт дві тисячі двадцять четвертого року вийшов доволі змазаним з точки зору результатів. Про це неодмінно поговоримо сьогодні. Олександр Філіпов на ваших екранах. Він головна атакувальна надія, певна, Дніпра один у цьому матчі, у цьому сезоні. Вадим Мілько крупним планом, ватажок, лідер, капітан Ковалівського «Колоса» у тридцять сім років залишається в дуже хорошій фізичній формі. Пограв він разом із Ярославом Вишняком, тепер грає під його наставництвом. Багато історій, багато паралелей у цьому матчі між цими суперниками, але, звісно, про все це поговоримо протягом нашого репортажу. Олексій Гуцуляк в атаці, віддає передачу, тонке рішення, удар по воротах на другій хвилині Дніпро один відкриває рахунок. Це Олександр Піхальонок. От з'їздила людина до національної збірної, п'ятий м'яч забиває в цьому сезоні Олександр Піхальонок. Яка хороша взаємодія від дніпрян на старті цього матчу і дуже швидкий м'яч влітає у ворота Кирила Фесюна. Дніпро один дуже швидко вскриває оборону Колоса, найкращу оборону чемпіонату, шістнадцятий пропущений м'яч, але навіть зараз, навіть в цей момент оборона Ковалівського «Колоса» є найкращою у нашій лізі. Ну і Олександр Піхальонок, людина з великим потенціалом, попри свій вже доволі серйозний вік, двадцять шість років, але продовжує прогресувати. Оріховський допоміг розігнати цю атаку. Передача вперед на забігання! Виходить із воріт. Зараз Євген Волинець випереджає він Дмитра Топалова, який зараз на ваших екранах. Топалов, який взимку прийшов до Ковалівки, двадцятишестирічний вінгер. Зараз не влучив по м'ячу. Рангел спиною до воріт скидає на Мілька. Мілько зміг продовжити на Ємця, той у штрафному майданчику. Ємець прострілює! Відбиваються дніпряни. Але це було дуже гостро. Ну, здається, змогли зараз е, господарі поля трохи перехопити ініціативу, пропустивши, щоправда, звісно. Ну, а це поки що найгостріший момент Колоса – простріл Ємця із правого флангу. Олександр Піхальонок. Класне рішення, передача, чи немає там офсайду. Асистент прапорець не підіймає удар по воротах. Це Богдан Лєднєв опиняється на ударній позиції. Його перша спроба на вісімнадцятій хвилині. Так, здається, от Ємець цю лінію потягнув, тому офсайду не було у цій ігровій ситуації у футболіста Дніпра один, у Олександра Філіпова, який вміє тонко, непогано, з розумінням справи грати.
Це непогана передача. Удар Ільїна по воротах. Не факт, що м'яч йшов у площину, але стрибає за ним Євген Волинець. М'яч до рук забирає. Класно увірвався зараз в ось цей коридор між лівим і лівим центральним захисником Олег Ільїн. Ось це його хліб. Топалов, ще одна спроба завантажити удар Рангела! Ось це небезпечно, ось це цікаво. Рангел нижчий за Гітіса Паулаускаса, але він теж вміє грати головою. Давайте повтор ситуації цієї подивимося. Валерій Бондаренко, він опиняється у чужому штрафному майданчику, там перед Сватком. Подача! Бондаренко пробиває по воротах на місці Євген Волинець. Цікаво було стежити за рухом, за переміщеннями Валерія Бондаренка у цій атаці. Богданов може й пробити, насправді, з цієї позиції. Цього разу подача напрямку Рангела, Оріховський вздовж воріт. М'яч виходить за лицьову лінію поля. Це означає, що удар від воріт буде виконувати Євген Волинець. Оріховський м'яч дістав, але вже за межами поля. Удар! М'яч влучає у футболіста Колоса, там апеляції, що Бондаренко збільшував обшир власного тіла і рукою зіграв. На матчі працює система ВАР, тому цей епізод точно там буде у фокусі Дмитра Панчишина. Філіпов готує удар, пробиває. Ну, здається, рука з цього повтору видається, що притиснута і обшир тіла не збільшує. Так, давайте ще один повтор подивимось. Ну ні, як на мене, це не пенальті. Так, збігається погляд наш на цей епізод із Андрієм Коваленком, із Дмитром Панчишином. Це не пенальті. Ух, який момент! Забиває Дніпро один! З нічів'я, здавалося, прийшов цей м'яч. Олексій Гуцуляк приймає вітання партнерів. Що ж тут сталося? Забивають збірники сьогодні за Дніпро один. Піхальонок. Піхальонок віддає цю передачу. Ну і ось так. Не очікували таке враження взагалі такого закидання від Піхальонка, але ж це класичний Піхальонок. Це той Піхальонок, якого ми знаємо, той Піхальонок, який вміє сканувати простір, вміє віддавати передачі, вміє асистувати. Класна взаємодія. Попрацювали у збірній. Збірники сьогодні on fire. Українські збірники. Рангел! Волинець тягне цей удар. Офсайд. Офсайд фіксує Ярослав Поважний.
Ось так Олександр Піхальонок. Ось так красень. Гол плюс пас – це серйозна заявка на асистуру, можливо, так? Ну, припускаю, що запитають після матчу у Вишняка, чи я там помилка? Гуцуляк! І ще один удар! Браво, Фесюн! Парирує дуже складний м'яч зараз голкіпер Ковалівського «Колоса». Філіпов. Як же він працює сьогодні в асистуванні, в підіграванні своїм партнерам? Богданов. За традицією вже він вантажить м'яч, виходить із воріт. Крок буквально робить Євген Волинець, говорив Володимир Генінсон, що в наступному сезоні «Колос» має показати who is who. Ну а зараз Філіпов на Гуцуляка. Гуцуляк обходить зараз класно Цурікова, але читає ситуацію Кирило Фесюн. Виходить з воріт. Голкіпер молодіжної збірної, олімпійської збірної, мабуть, теж так варто правильно говорити, тому що за олімпійську збірну з Японією грав Кирило Фесюн в міжнародній паузі. А от тепер підбирання за ним дає грати рефері далі. Думаю, зафіксував би фол, але атака «Колоса» триває. Цуріков подав до штрафного майданчика. Тут має грати Волинець на виході кулаками. Лютує Євген Волинець, лютує за такі передачі назад, загалом за те, як команда в обороні діє. Притискається Дніпро один до власних воріт. Велетень! Це удар був? Якщо удар, то це дуже сміливе рішення. Але до нього готовий був Євген Волинець вздовж лінії лицевої пройшов зараз Велетень. Удар! В сітку м'яч влучає, але так зверху. Це Філіпов. Не забив сьогодні Філіпов, але дуже хоче. О, загрозу потрапляння в зону перехідних матчів щодо «Колоса» не варто. Ну, але це точно не те, про що мріють у Ковалівці. Гітіс Паулаускас, удар на дев'яносто першій хвилині. М'яч лягає на сітку воріт Євгена Волинця. Ну, момент бодай такий народжується завдяки футболістам, які вийшли з лави для запасних. Святкують вже вболівальники Дніпра один, навіть не встигають гості розіграти цей стандарт. Юрій Максимов здобуває перемогу. Дуже потрібно для його команди перемогу.